Всім доброго дня! Картопляна хата продовжує свою роботу. За 2 неділі сьогодні у нас виглянуло наконець-то сонечко. Подивіться, як розцвіли абрикоски, пчолки гудуть. Може, в цьому году хоч нас порадують. От. І сьогодні продовжуємо садити лохину. Значить, в попередньому відео ми викопали ямки. Тепер на низ засипали серу колоїдну. От, на серу укладуємо полугнилі ветки сосни. На низ кладемо такі покрупніші. О, от так. Бачите, які вони підгнивші вже такі. О, ця трошки. Так, отакі веточки всі
Мікоризму.
укладемо.
Покажи мікоризму. О, повинна бути мікоризма.
Бачите? Оце так. О, оце сюди ми на низ укладаємо повністю на земельку оці всі веточки.
І переходимо до другої.
От так. І так буде далі. От, а тепер ми вже одну-дві ямки засипали, тепер покажемо наверх. Наверх ми засипали на гілки, на палки соснового опаду. От, отакі щиголочки з сосни, з шишечками, от, з корою. Все, утопкали його гарненько. От, тепер будемо
Обставили ми кожну ямку, обставили плівкою чорною.
Тепер будемо наверх на опад висипати теж з-під сосен. Набрали отакої земельки, пісочок теж з опадом. І дивіться, бачите, в мішечках. Це ми висипемо сюди на опад, на іголочки. От. А в першій ямці ми вже його висипали, дивіться, отак він.
Дивиться. От. От так. І тепер будемо ще наверх висипати
Субстрат для лохини.
субстрат для лохини. Весь висипаємо відро.
Весь висипаємо, так, весь висипаємо.
Субстрат. Ми купили мішечок 50 літрів на три ямки, по відеречку на кожну, якраз должно бути нормально. Так, а це наші, дивіться, саженці прийшли нам. Бачите? Дивіться, покажи. Вже ось опустили вони листочки, вже розпускаються. Може, трошки потеплішає вже в нас, прекратяться дощі, і должно бути все гарно і хорошо.
Дякуємо Андрію Ковальчуку за прекрасні саджанці. Тут у нас буде жити лохина Дюк, це ранній сорт. Тут, у цій ямці, у нас буде жити лохина, ось вона, зараз я вам її покажу. Бонус. Це середній сорт. І тут, у третій ямці, у нас буде жити лохина, яку я весь час забувала вам сказати, як називається. Вона називається Брігітта Блю. Це пізній сорт. Ось так. Дякуємо, що дивитеся нас. Підписуйтесь, ставте лайки.